Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин, з вами проєкт «Міста сили». Ви дивитесь мої новини. І одразу про головне. Під прицілом енергетична та цивільна інфраструктури. Країна-терорист РФ знову масово атакувала Україну. Понад сотні ракет і стільки ж шахедів вдарили по більшості наших регіонів – від Харківщини та Києва до Одеси й Прикарпаття. Не минулося, на жаль, без жертв та руйнувань. На тлі російського терору президент Володимир Зеленський звернувся до союзників.
Ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППО.
А наші оборонці неба знищили чимало повітряних цілей. Мережею розлетілися кадри збиття крилатої ракети на межі Закарпатської та Львівської областей. І щоб залишатися в курсі всіх подій, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео та обов'язково натискайте на дзвіночок. Потрощені будинки, налякані люди, зруйновані мрії. Одна з ворожих ракет влучила в дачний кооператив на Дніпропетровщині, сповістив очільник ОВА Сергій Лисак. Мешканцям тяжко оговтуватися, бо ж замість омріяного будинку – руїни.
Все зробила, що могла, для того, щоб, як то кажуть, на схилі років наслаждатися, будемо так казати, життям. Тут домик був 3,5 на 5, мені достатньо було. Далі була будка металічна, я її теж обштукатурила, все. Все нормально було, для мене достатньо було. Тепер, що маємо, те маємо.
Після російської атаки в різних регіонах розгорнули пункти незламності у громадах, які цього потребують, адже у більшості областей довелося запровадити екстрені відключення електроенергії. Близько 1000 пунктів незламності відчинили двері для жителів столиці. В одному з київських прихистків побувала й наша команда. Як бачимо на кадрах, пункт оснащений всім необхідним: генератор, обігрівачі, зарядні пристрої, напої, снеки, але відвідувачів небагато. Більшість приходили ще зранку, розповів охоронець.
А в Чернігові розгорнули мобільний пункт незламності. Його встановили в одному із житлових кварталів міста біля багатоповерхівок для зручності людей. Як повідомили в ДСНС, окрім мобільного, в місті діють ще 32 стаціонарних пункти.
Це місце, де люди за необхідності комфортно зможуть провести час, вони зможуть попити гарячої кави або чаю, підзарядити свої мобільні телефони або гаджети. Також є місця для дітей, де вони зможуть займатися своїми справами, там є також розмальовки.
Майже рекорд. Повітряна тривога в столиці через масовану ракетну атаку безперервно тривала 7 годин 46 хвилин. Більше сирена лунала лише в травні 22-го року. Тоді небезпека була на 9 хвилин довшою. Нині повітряну загрозу чимало киян перечікували в метро. За даними міськради, загалом в підземці ховалися понад 52 тисячі людей. Серед них майже 5 тисяч діти. Дехто прийшов ще вдосвіта. Дехто взяв із собою розкладні стільці та ковдри. Хтось запізнився на роботу, адже під час повітряної тривоги поїзди курсують лише в підземній частині метро.
На роботу треба. Метро Лісна, Лісова. Треба на роботу. Сидимо в надії, що буде відбій тривоги та поїдемо.
Дуже погане враження, дуже боляче, що ми живемо в такий час і під таким страхом.
Це є буденність українська, це до цього звикається, хоча це воно шокує у будь-якому випадку, коли бачиш скупчення людей. Але ну, звикаєш, адаптуєшся і реагуєш на такі умови.
Після такого пекельного дня хочеться у кожного українця запитати «Ти як?». А ще більше почути «Я в порядку». Інсталяцію саме з такою назвою, тільки англійською мовою, Україна презентувала на фестивалі Burning Man. Скульптуру «I'm Fine» створили з артефактів війни. Решток російських ракет, уламків парканів, дитячих майданчиків, пошматованих ворожих знаків. Є навіть часточка Херсонського торговельного центру та знак «Обережно діти», який не завадив російським нелюдам зруйнувати школу поблизу. Ініціатор проєкту Віталій Дейнега каже, попри біль та страждання, українці навчилися бути сильними і святкувати життя. У цьому й полягає символізм арт-об'єкта.
Один американець сказав, що у нашій інсталяції стільки горя і смерті, що це важко витримати, і заплакав. Інший сказав, що в ній багато сили, бо якби ми були жертвами, а не воїнами, ми б її сюди не привезли.
На Донеччині розширили зону примусової евакуації сімей з дітьми. Усе через погіршення безпекової ситуації, повідомили в ОВА. Вивозити будуть, зокрема, із населених пунктів Костянтинівської та Селидівської територіальних громад. Посадовці наголошують, евакуація рятує життя. А кадри евакуації із прифронтового міста Новоекономічне опублікували Нацполіція.
Страшно, страшно, понимаете, що страшно. 50 лет прожили, а тепер треба далі їхати.
Руку, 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 руку. Давайте. Перехвачуйте. Сюди руку. Сюди. Отпускайте руку.
У Бородянці на Київщині відбудували зруйнований окупантами дитячий садочок «Пінокіо». Оновлений заклад вже очікує на 80 маленьких вихованців, повідомив голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Ремонтувати садочок почали торік у травні. Для цього об'єдналися різні організації та навіть країни. Подбали не лише про інтер'єр, а й про енергетичну незалежність закладу. На даху «Пінокіо» встановили сонячну електростанцію. Загалом, за даними Міносвіти, від початку повномасштабної війни рашисти понівечили або й розтрощили понад 3000 шкіл і садочків. Але Україна, зокрема Київщина, відроджується.
Повернення людей без соціальної інфраструктури – це неможливо, тому ми відновлюємо зараз активно дитячі садочки, школи. Вже на сьогоднішній день 90% ми відновили дитячих садочків і шкіл.
На Одещині цьогоріч за парту сядуть майже 20 тисяч школярів-першокласників. За даними ОВА, офлайн в області працюватиме 700 шкіл. В них є укриття, а також будуть запроваджені додаткові безпекові заходи, зокрема класи безпеки. Це спеціально облаштовані локації, де дітей навчатимуть, як поводитися в надзвичайних ситуаціях, як надавати домедичну допомогу, як реагувати на мінну чи пожежну загрози. Також в освітніх закладах діятиме тривожна сигналізація та система відеоспостереження.
Актуальними і пріоритетними в цьому році будуть наступні питання, як забезпечення безпеки освітнього процесу, це і укриття, це і охорона, це пожежна безпека, це офіцери освіти, це формування мережі старшої профільної школи, це реформа шкільного харчування, це формування осередку нового предмету захисту України, це турбота про ментальне здоров'я.
Понад 300 сталевих пташок із Львівщини полетіли на фронт для підмоги нашим Збройним силам. Таку кількість крилатих передали небайдужі жителі громад області. Чергова підмога військовим відбулася в межах обласної програми «Пташки перемоги» та стала також одним із національних рекордів, повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький.
Цього разу 323 безпілотники, а серед них і ювілейний, 10-тисячний. Зібрали 10 тисяч, зберемо й 100 тисяч.
Засвідчили рекорд – найбільшу передачу дронів захисникам у межах одного проєкту та з однієї області в Національному реєстрі рекордів. Також під час передачі безпілотників на благодійному вечорі представники Сокільницької, Оброшинської та Пустомитівської громад зібрали близько 18 мільйонів гривень для потреб Збройних сил України. Йдеться про це на сайті Сокільницької територіальної громади. А у Чернігові презентували два раніше невідомих документи Левка Лук'яненка. Довгий час їх зберігали у фондах Державного архіву, але вони залишалися непоміченими. І лише зараз їх презентували на загал. Перший автограф-лист Лук'яненка 2004 року до свого земляка, журналіста та письменника Івана Дудка. У ньому Левко Григорович описує свої враження від книги, яку написав Дудко. А другий документ значно старіший – 1942 року. Там перелік членів родини Левка Григоровича.
Що стосується документа 1942 року, все пов'язано з тим, що після того, як ці документи були розсекречені свого часу, вони не опрацьовувалися з огляду на якісь особистостей, а коли звертали увагу раніше, то перш за все на діячів радянського періоду. Тому і прізвище Лук'яненко залишилося поза увагою і дослідників, які брали ці документи в читальному залі, і працівників архіву.
А на Тернопільщині у селі Бишки Козівської територіальної громади відкрили музей-кімнату, яка здатна переносити відвідувачів у минуле. Адже обставлена вона речами побуту 40-х, 50-х років ХХ століття. Як повідомили в музеї національно-визвольної боротьби, унікальним є і сам будинок. Саме тут свого часу перебував головний командир ОПА Роман Шухевич та інші герої національно-визвольних змагань. Працівники музею запрошують відвідувачів, хто бажає більше дізнатися про історію України. Обіцяють захоплюючу екскурсію.
І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. А для того, аби вони стали й вашими, діліться у коментарях своїми успіхами громад або ж недопрацюваннями у громадах. А ми ж з вами побачимося вже у наступних випусках. Та перед тим не забудьте підписатися, поставити вподобайку цьому відео, а також дзвіночок, аби не прогавити найважливіше.